Всім привіт! Мене звуть Міла Кузьмич, і сьогодні я хочу розказати вам найголовніше правило, як можна хакнути, зламати матрицю, взламати просто цей світ, цю систему. У вас бувало таке, що ти йдеш по вулиці і в якийсь момент ти наче прокинаєшся і все стає більш реальним, ніж це було до, до того, як ти прокинувся. Тобто ти йдеш, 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 в якийсь момент ти починаєш бачити, а це, блін, ліжко, це моє тіло, руки, знаєте, і ти починаєш роздивлятися, наче тебе просто вимкнули з якогось автомату. Ти починаєш бачити все одразу, не наводячи фокус на конкретний предмет. Ти відчуваєш все, ти можеш осязати, знаєте, все, і звуки, і запахи, і людей, і обставини. Ти просто це відбувається, знаєте, буквально там на дві хвилини, але ось ці дві хвилини здаються якимось нереальними, наче хтось нажав на кнопку, і ти просто прокинувся і такий, а, і ти бачиш на людей, які так само просто ходять на автоматі, про щось думають в своїх думках і все. Ось саме цей момент, це називається момент зараз. І в езотериці всі йоги, всі люди, які роблять практики, буддисти, взагалі всі люди, які займаються духовністю, вони прагнуть постійно мати саме ось цей момент, відрізок зараз, коли ти максимально чистий і відчуваєш все. Тобто в цей момент в тебе немає думок. Так трапляється, що ти просто трогаєш текстуру, наприклад, ліжка, да? Ти трогаєш текстуру своїх пальців, ти вдихаєш повітря повною груддю, і ти наче, ну це реально тебе просто вимкнули з автопілоту. Всі практики, всі медитації, всі знання з езотерики направлені тільки на це. І насправді є багато факторів, є багато блоків, проблем, з якими треба працювати для того, щоб приблизитись до цього стану. Але найголовніше, я знайшла для себе просто одну круту практику. Ладно, дві. <laughs> Ладно, дві крутих практики, які мені допомагають відчувати цей стан буквально кожен день. І це наче тренування. Тобто, знаєте, це не те, з чим народжуються. Ні, це просто ти тренуєш своє тіло і свій розум виходити з автомату. І перший момент, перший момент, ладно, розповім вам вже все, не буде ніяких двох, забудьте те, що я сказала, по факту зараз все буде. Перший момент, що мені допомагає відчувати більш момент зараз і якось вимикатись з автопілоту, тобто, коли вже Ти якби просто живеш спокійно, це реально вимкнути свій телефон. Просто вимкніть його нафіг. Неважливо, ким ви працюєте, ес ем ем, програмістом, дизайнером. Якщо ви відповідаєте в чаті і ви ем, контролюєте якусь роботу, да, продакт менеджер, менеджер, project менеджер, взагалі неважливо, просто вимкніть свій телефон сраний, реально вимкніть його. Тобто, я про що кажу? Я кажу про те, що ми буквально їмо з телефоном, ми спимо з телефоном, ми засинаємо і дивимось tiktok, ми просинаємось і дивимось нашу стрічку соцмереж, відповідаємо всім на повідомлення, буквально в ту саму секунду, коли твоє тіло поєдналося з твоєю душою, яка повернулася з сну і з якоїсь подорожі. І ти одразу вмикаєш всі свої органи сприйняття і починаєш поглинати інформацію. Як ти будеш відчувати себе після цього? Як? І може, знаєш, може пройти година, дві години, три години, ти не розумієш взагалі, де ти, де ти, що ти, хто ти, ти не розумієш, ти просто гортаєш, гортаєш. Це не має ніякої нагрузки в плані ти нічого не поглинаєш інформації корисної в цей момент. Ти просто на фоні гортаєш, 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 в цей момент ти наче відмикаєшся від цього світу, і це також десь, я не знаю, ти десь, ти не тут і не там, ти, ти не в моменті, зараз ти просто десь. Тому максимально намагайтеся їсти без телефону. Друзі, ми навіть не помічаємо, що ми їмо. Ми можемо їсти на фоні, ми можемо їсти е, під фільм якийсь. Тобто ми вмикаємо фільм, коли ми їмо. Ми не погли... ми не знаходимося в жодному процесі на сто відсотків. Того, що ми десь там, ми десь там, ми щось робимо те, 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 але по факту ми не знаходимося ніде. Нашої фокусировки вистачає максимум. Ну ось давайте чесно собі відповімо, ну на хвилин п'ятнадцять. Це просто максимум. п'ятнадцять хвилин зробити якусь роботу, не відриваючись, просто тримати фокус на цьому і робити. Після п'ятнадцяти хвилин, мені здається, навіть менше, п'ять-десять, ти вмикаєш свій телефон і починаєш щось робити. Взагалі пофіг що. Ти вмикаєш tiktok, ти вмикаєш instagram, відео на Ютубі, все. Я раніше, я самостійно вмикала відео на Ютубі, щоб працювати і дивитись відео на Ютубі на фоні. Але єдине, що траплялося, я не робила ні те, ні те на сто відсотків. Тобто це втрата фокусу, і ми самостійно цьому сприяємо. Вимикаємо нахер всі телефони. Я вам кажу просто вже як, ну, чесно. Другий момент для того, щоб прийти до цього стану, Це буквально ставте собі нагадування або будильник. В перший раз, в перший, наприклад, місяць треба собі поставити будильник три рази на, на день. І в цей момент, коли дзвенить будильник, ви просто відкриваєте нотатки або свій зошит і починаєте писати всі відчуття і всі думки в цей момент. Ви максимально стараєте, намагаєтесь подивитися на кімнату, усвідомити, де ви знаходитесь, що ви робите, а чи достатньо якісно ви робите, а, яка текстура у місця, де ви знаходитесь, який аромат, які звуки, з ким ви зараз знаходитесь. Максимально записати всі-всі-всі деталі, записати також, що ви зараз відчуваєте. Ви відчуваєте тривогу, а може переживання якесь, а може ви голодні, а може ви засмучені чогось, може ви очікуєте чогось. Максимально пишіть всі деталі в нотатку. Зручно просто це робити на телефоні. Так ми робимо три рази на тиждень цілий місяць. Що ми робимо? Ми самостійно змушуємо наш організм і нашу душу більше прокинатись. Ми імітуємо цей момент свідомості, який трапляється неочікувано. Тобто ми свідомо його вмикаємо для себе будильником саме цим і записуємо. В цей момент ми максимально дивимося по сторонам, ми намагаємося більше не думати, а відчути все, що знаходиться навколо. Тобто це був другий момент. І третій момент, про який всі кажуть, ніхто не розуміє, що це. Це дуже модно, дуже трендово, і мені здається, вже деяких це задовбало, але це медитація. Зараз я розповім, що саме є медитацією і чому її круто робити. Вибачте, будь ласка, в мене тут е, вимкнулось світло. І так, медитація – це момент, момент часу, в якому ми знаходимось, глибоко дихаємо і ми не думаємо. Ми максимально сконцентровані на тілі, ми максимально розслаблені і ми нічого не робимо. Медитація – це момент нічого не роблення взагалі. Коли ви останній раз дійсно нічого не робили? Ми завжди щось робимо на фоні, ми не помічаємо цього. Ми дивимось відео і щось пишемо. Ми просто гортаємо стрічку і думаємо, що це означає, що ми нічого не робимо. Ми лежимо і просто загнаємо себе думками про те, що буде або що було, якесь переживання про речі, які навіть ще не трапились. І це все дії, це постійні дії, які наш мозк повинен обробляти кожну секунду, кожну секунду. І тому медитація – це той самий момент, коли ви реально нічого не робите. Можете сприймати це як момент відпочинку для вашої душі. Того, що Саме в цей момент ваша душа відпочиває і може наповнитись енергією. Тому сон – це дуже схоже на медитацію, це більш довгий час відбувається. І навіть деяка є теорія, що сон – це саме відпочинок для душі, а не для тіла. Душа може відпочити, наповнитись тільки у вісні. Тому і може таке бути, що ви цілий день нічого не робили, але дуже хочеться спати. Чого? Того, що ваша душа настільки устала, настільки вона виснажилась, ви її самостійно виснажили, що їй потрібно перезавантаження. Тому медитація – це момент, коли наша душа відпочиває. Як ми можемо відпочивати? Це може бути пряма медитація в плані медитація з голосом на якусь конкретну тему. Це може бути медитація з звуками та частотами і окремими вібраціями. Наприклад, щоб відкрити або активувати якусь чакру. Також медитація є ходьба, без навушників, без телефону, ходьба по вулиці, прогулянка по лісу, прогулянка по парку, просто прогулянка в спокійному місці, просто постояти на площадці – це медитація. Коли ви йдете і ви дивитесь на ліс, на місце, на місто, це є момент медитації. Медитація – це коли ви зажигаєте, запалюєте свічку і, наприклад, ви йдете в ванну і робите такий собі ритуал. Це медитація вже з стихіями. Це медитація з вогнем і з водою. Це така сама медитація, коли ви, ви відпочиваєте і ви ще взаємодієте з різними стихіями. Це справді, ми вже звикли це робити, ми не сприймаємо це настільки глибоко, але це дійсно е, підключаються стихії, щоб допомогти нам вмикнутися в момент зараз. Медитація – це коли ви займаєтесь спортом, і ви не думаєте, ви реально не думаєте, ви просто сконцентровані на своєму тілі, на відчутті в своєму тілі. І тоді це також медитація. Медитація – це коли ви просто сушите своє волосся і дивитесь в одну точку. В цей момент ви кудись відлітаєте, ви навіть не думаєте ні про що, наче світ зупиняється, ви стоїте і дивитесь в одну точку. Це медитація. Тобто медитація є все, коли ви в цей момент не думаєте і максимально сконцентровані на моменті зараз. Це є медитація. Але для того, щоб почати її практикувати, рекомендується почати з звичайного стандарту, да, звичайної медитації. Це медитація або з голосом на конкретну тему, конкретний намір, да, щоб щось проробити. Ем, щоб якось, знаєте, медитація з голосом це може підійти більш для початкового рівня. Коли ви не знаєте, що робити, вам голос підказує. Там акцентуйте увагу на своїх руках, акцентуйте увагу на своїх ногах, пройдіться поглядом, фокусом уваги від ног до пальчиків руків.
До своєї голови підніміться і опустіть свою енергію вниз. Тобто голос вам більш підказує, на що треба звертати увагу. Потім вже рівень побільше, коли ви більш е, довгий час займаєтесь медитацією, ви можете перейти на медитацію просто, без голосу. Це медитація з частотами різними, різні вібрації наші душі, які підходять для різних чакр. І практикувати їх. Що ті, що ті медитації, вони прекрасні, вони нереально круті, але дійсно просто пробуйте і просто робіть. Це єдине, що я вам можу порекомендувати. Не брешіть собі і чесно робіть. Якщо ви не хочете цього робити, не треба себе змушувати. Ніколи. Якщо ви відчуваєте, що у вас не йде медитація, ви кудись просто ви не зрозуміло де. Нічого страшного, це все добре. Це просто ваш шлях. Просто подихайте глибоко. Глибоко подихати насправді. Це дуже важко, тому що ми не робимо цього, ми не вміємо правильно дихати. Я вже знімала відео на цю тему, як правильно треба дихати, свідомо. Ви вдихаєте діафрагмою, розширюєте її, і потім видихаєте і вижимаєте свою діафрагму. Треба відчути, коли ви робите вдох, щоб напрягалася саме діафрагма, а не ваш живіт. Це різне дихання абсолютно. І видихаєте. І вона навіть зжимається, так от стискається. Це, в принципі, були найголовніші поради від мене, від мого життя, мого досвіду, як хакнути світ, хакнути матрицю і як прокинутись. Це був мій досвід. Я як людина, яка вже яка взагалі я прокинулась дуже рано, і в мене є з дитинства дуже сильний і глибокий талант, пов'язаний з духовністю. І мій шлях не просто так, я його не придумала і, як сказати, в мене немає цілі, знаєте, якоїсь корисної, корисливої, в мене немає матеріальної цілі, для чого я все це роблю. Я навіть зніму відео про те, е, як сказати, доказовість духовності, як це трапилось в моєму житті, як саме відкрились очі в мене. Це буде просто взрив мозку, чесно. Якщо ви хочете дізнатися про це, напишіть мені в коментарях, мені буде дуже приємно. Я всіх цьому обнімаю. Всім пока, гарного дня, гарного настрою і гарної ночі. До, до побачення.